Через декілька днів Ісус прийшов знову у Капернаум. І поширилася чутка, що Він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщались навіть біля дверей. А Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого. Несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, прокопавши отвір, опустили ложе, на якому лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Дитино, прощаються тобі гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи і міркували у своїх серцях. Чому він так каже? Богохульствує. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони так собі міркують, каже їм: «Що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ложе і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому. Кажу тобі, встань, візьми ложе своє та йди до свого дому. Той встав і, негайно взявши ложе, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: такого ми ще ніколи не бачили. Слово Господнє. Вчора у мене наша глядачка запиталася щось, що я після читання Божого Слова не кажу Слово Господнє, а священики в її парафії кажуть. Ну, я в коментарі пробував пояснити, що ті священики, напевно, це роблять на Божій службі. Я зараз це роблю не на Божій службі, я е, окремо роблю ось це відео. Е, і тому на кінці цього відео так само я вас благословляю. Що якби було на Божій службі, то було б в кінці Божої служби, але в кінці проповіді не благословляється. Тому я одягаю альбу, стулу, єпитрахиль, але це зараз не літургія як така.
Тому є елементи, які є схожими, ну, бо я намагаюся робити це ось з амвони, настоячи, щоб це було, виглядало гарно, як можу це зробити. Ось, але, але так, от в цьому є ця різниця. Тому, коли ви бачите якісь відмінності, як не на Божій службі, чому я не в орнаті зараз, так, а тільки в стулі. Ну, в принципі, я можу це робити і без орнату, і, і без стули, і так само тільки без альби, тільки, тільки в сорочці, в колоратці, і все. Цього абсолютно достатньо, щоб поза літургією читати. Але це так просто для тих людей, які, можливо, десь там задаються питаннями, чому виглядаю так, а не інакше. Пояснив, це деталька. Сьогодні маємо суперовий текст. Завжди ловлю себе на думці, що ось хіба колись є не суперовий текст? Колись є текст, може, складніший. Складніший для розуміння, складніший для пояснення, складніший для вникання. Сьогоднішній текст є насправді суперовим, тому що показує креативність цих людей. І це дуже сильно захоплює, тому що вони опинилися перед ситуацією, в якій неясно було, що робити. Їм було незручно, їм було невідомо, що робити. Є ці четверо його товаришів, є сам паралізований. Не знаємо, скільки йому Ісус називає його дитиною, але він і дочкою називав старших від себе жінок, так що це ще нічого не означає в цьому випадку. Це могла бути людина теж і в роках. Четверо товаришів цього чоловіка його несуть, приходять перед домом Петра. Чому домом Петра? Ну, бо раніше в попередніх розділах читалося про дім Петра. Там саме, де ота вся історія з тещою, яка мала гарячку, яка не хотіла, яка дуже сильно нервувала, ну так ми собі думаємо. Нервувала, тому що мало того, що Петро залишив свій фах, залишив свій прожиток, свій заробіток, замість того, щоб гроші заробляти десь там, пішов за мандрівним вчителем. Навіщо питання? А тут сьогодні до того всього ще додається, ох, яка цікава історія, що мало того, що Петро пішов, мало того, що рибу перестав ловити, то привів до себе додому ще й цього мандрівного вчителя, і тепер цей вчитель має з цього дому базу, туди приходять люди, ну, якісь там, якщо були якісь квітники, там, чи якась грядочка, чи що, то витовкли все на цемент, <laughs> відтрамбували все. Ну, як все місто збирається до невеличкої хати, ну, то можемо собі уявити, що там діялося.
А сьогодні до того всього, м- як вишенька на торті, абсолютно ще й дах розбирають. Це, слухайте, цей момент він є насправді неймовірним, я його дуже люблю. Тому що, дивіться, протягом всього нашого життя ми маємо дуже багато рутинних, повсякденних, звичних речей. Є ранок, є день, є обід, є вечір, є ніч, є потім знову ранок, день і так далі. Є воно все циклічно, одне за одним йде. І ми вже знаємо, що робити, коли робити, як робити. Ми вже звикаємо до цього. І так трошки можна навіть сказати, робимо багато речей на автоматі. Але життя віри, життя з Богом – це не життя на автоматі. Ми не повинні робити цього на автоматі. Господь вимагає від нас креативності. Ця креативність проявляється в тому, що от ми повинні самі задуматися над тим, а от як бути в цій ситуації? А як в цій? Як діяти тут? А як діяти тут? Є різні ситуації, є різні люди, є різні підходи. До нас можуть по-різному ставитися. Ми можемо опинитися в такій ситуації, коли от розводимо руками і кажемо, от я не знаю, що мені робити. От я не знаю, як мені бути в цій ситуації. Як мені бути? І сьогодні, е, я вчора багато говорив про сьогодні і про нині, так що, не знаю, буду собі якісь рисочки ставити чи пальці <laughs> загинати на слово сьогодні. Е, дякую всім, хто писав про пацьорки, зернятка, бусинки і далі, як ви описували слово з вервиці з Розарію. Е, ось ця сама річ, пацьорки. Хтось питався, чи це з польської мови. Ну, напевно, з польської. На Поділлі, як і на Галичині, є досить багато різних полонізмів, а хоча так само, як і польська мова, є досить багато українських слів. Наші народи взаємопроникалися, в тому числі і в словах в мові. Але повернімося до цього, до цього сьогодні. Перед нами постають люди, передусім товариші, які є головними персонажами сьогоднішньої події. Нам може здатися, що головним в сьогоднішній ситуації є ось цей паралізований. Але ще раз, цей паралізований паралізований. Він не може нічого зробити. Ми не знаємо, чи може щось сказати. Але в нього він був нещасний через свою хворобу, але був щасливий через те, що було кому його обходити, було кому до нього добре ставитися, було кому його взяти на руки, взяти на ці ноші, понести його. А далі найважливіше, і це в цьому, в цій всій ситуації є, я вважаю, таким поворотним моментом до всього. Ну, нормально люди будь-які підійшли би, сказали так, зібрався там, умовно кажучи, не знаю, там, весь під'їзд, чи весь квартал, чи весь район, чи, чи все село зібралося. Ну, не, не проб'єшся, ну що ти зробиш? На голову людям полізеш. А вони полізли на голову.
І тут вони просто є неймовірні. Я дуже люблю співставляти цей фрагмент із фрагментом, коли Марія, вона не була такою засохлою статуєю, як її дуже часто десь там хтось намагається представити, що ось така побожна була, така, вона була побожна, але ця побожність – це не, не скоснялість, не байдужість. Вона перейнялася тою молодою парою і сказала, не мають вина. Ісус каже, а що мені до того, ще не прийшов мій час? А вона що? Ну все, не прийшов, то не прийшов. Ні. Зробіть, що він вам скаже. Він ж нічого ще не казав. Ні, ви послухайте, що він вам скаже. Ну, раз вони вже послухали, раз вже наносили тієї води, то Ісус вже й перетворив ту воду. Так само і сьогодні. Ці люди є несамовиті. І, зрештою, тут це зазначено. Ісус, побачивши їхню віру, сказав йому. Через що він зробив це чудо? Через них. І цей фрагмент є насправді прекрасним. Подивіться, що ми протягом усього свого життя, від народження і до смерті, є дуже сильно залежними від наших ближніх. Десь такі порівняння чув, що десь там якісь, умовно кажучи, антилопи, якісь там жирафи, інші якісь там тваринки, вони народжуються і одразу собі можуть там бігати, втікати від якихось там хижих звірів. Ну, звісно, ще кволенькі, слабенькі, потребують допомоги і охорони старших там якихось бізонів чи ще когось, але можуть самі щось зробити. Як правило, всі ці відео з малесенькими тваринками є дуже милими. Ось, не знаю, чи ви умилялися, дивлячись на малесеньких черепашенят, які тільки вилупилися. Воно ж таке мініатюрне, таке малесеньке, такі гарненькі всі. І десь там тими плавничками шубов, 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 помаленьку, десь там по тому піску їх там якісь там страшні пташки пожирають. Звісно, для них це бенкет, можуть наїстися десь там ледь не на рік вперед. Але ті черепашенята давай-давай йдуть. Тобто вони вже від народження можуть лазити самі. Можуть якось пересуватися, можуть давати собі раду. А людина не може. Людина поки народиться, поки її там ще мама годує ту дитинку, поки ще там дитинка підросте, поки там перший крочок, другий крочок і так далі. Ну і так само старість. Людина вже не завжди в старості може сама себе обходити, сама вже ходити і сама щось робити. Так? Тобто, ну, ми, ми це розуміємо. І така справа, що от ми завжди залежні від інших людей. З одного боку, з іншого боку, інші люди залежні від нас. Тільки ось ці періоди, вони змінюються, коли ми залежні від когось і коли інші залежні від нас. Ці періоди тільки змінюються. І Цікавість цього тексту, його цінність залежить саме від того, що ось ці товариші цього бідолашного чоловіка його не залишили сам на сам своїми проблемами. Могли сказати, ну а що ми можемо зробити? Ми безрадні, все, люди оточили, поки люди розійдуться. Потім вже Ісус спати ляже, він ж, по ідеї, взагалі в тому будинку відпочивати мав, як там читаємо. Але яке там відпочивати? Ціле місто зібралося. Там далеко було не до відпочинку. В інших фрагментах читаємо, що він не мав часу навіть і коли поїсти. І ці чоловіки мали повне право сказати, ну, ми все, що могли, ми зробили. І тут відбувається чудо. Ні, ще не зцілення. Чудо, що вони зробили не тільки те, що могли зробити, а зробили більше, ніж могли зробити. Вони почали думати, а як зметикувати в цій ситуації? А давай, може так, а може так, а може так. Цікаво, хто з них перший запропонував цю шалену ідею абсолютно, що давай виліземо на дах. Дахи в тогочасному Ізраїлі, зрештою, як і сьогодні, бо десь там теж якісь відео дивився, як туристи дивувалися, чому це в Ізраїлі пласкі дахи, а не такі, як у нас гострі. Ну, можливо, тому що там опадів майже немає. Тому там не треба переживати ні про сніг, ні про дощ. Тому робиться як найпростіше, ну, бо зробити дах, щоб стікала вода, це досить велика морока, витримати кут. Ну, будівельники про це можуть багато розказати. А, ну, а так просто е, зробити стіни, накрити дах, ну, це може бути простіше, е, бо стеля вже може бути тим дахом. Так от, один каже, а давайте виліземо на дах. Ну, інші, яка була між ними дискусія, що ти, ну, якби ти виставляєш нас на посміховисько. До речі, я про посміховисько абсолютно не випадково кажу, тому що, пам'ятаєте Закхея? Ота вся історія, як він виліз на дерево, як інші з нього сміялися. Чому? Він виставив себе на посміховисько, з нього насміхалися. Ці чоловіки четверо, п'ятого несуть, ця компанія з п'ятьох, вони виставляють себе на посміховисько. Все. Багато людей зібралося в приміщенні. От уявіть собі, ви знаходитеся в якомусь приміщенні, там як мінімум душно, там голці немає де впасти, і тут вам на голову починає сипатися якісь там, ну, як мінімум пилюка, ну, але ж і куски якоїсь там черепиці, і куски якогось там цементу, якоїсь там глини, вальків, що вони там мали, як вони там ті стелі собі робили, валькували, чи яка там була технологія, яка б не була. Щось на голову сипалося. Уявіть собі, там щось падає на голову, пилюка, всі кашляють. І всі кажуть, вау, які ви класні, які ви молодці, що ви нам тут на голову понакидували всього. Коли ми дратуємося, чи хтось там щось хоче втворити, таке втворити, ну то люди одне одному дорікаючи кажуть, ти ще б на голову виліз, або ще на голову висип. Ну і ось, ці висипають на голову. І що їм ті інші люди казали? Плескали їм в долоні, казали, вау, які ви молодці, які ви, які ви, які ви, о, по- поаплодуємо всім. Я сумніваюся, дуже сильно сумніваюся. І, дорогі друзі, сьогоднішній текст, чому він несамовитий? Несамовитий, тому що Ісус такі речі любив. Ісус в приклад наводить ту вбогу вдову, яка, не маючи захисту ні від кого, пішла і настільки вже набридла тому судді, що він зробив те, що їй було потрібно. Бо вона добилася свого. І тут Ісус дивиться на цих чоловіків, дивиться на весь цей, ну, хотілося сказати зал. Ну, який зал? Ну, навіть якщо кімнатчинка якась була, в Петра більш-менш величенька, то, ну, це не була якась зала велика, все-таки. Навіть якщо ця кімната була нібито велика, за, навіть за сучасними мірками, ну, то все рівно тоді, ну, це ж не був палац, все-таки. Будинок рибалки. Людей багато, дихати немає чим, на голову сипеться. Люди десь там лають їх, не дивлячись на те, що тут сам Господь Ісус є присутній. Ну, бо з пересердя людина каже те, що вона каже конкретно в цей момент, пізніше десь там може вже вкуситися за язика. Ну, але вже що сказав, то сказав, після того, як там щось на голову впало. І вони його спускають. Тобто, ще раз, щоб зробити такий отвір, розмір нож, ну, там можна собі приблизно уявити, як виглядають ноші, ну, приблизно під розмір людського тіла, скільки він там мав, якої він там був висоти. Ну і от спускають. Тобто ті люди мали розступитися, вони мали поступитися тим своїм потребам. Хоча в них теж була потреба і хороша потреба послухати Ісуса, і, можливо, теж хтось зцілення чекав. Але зараз героєм стає цей паралізований. І тут Ісус каже, дивлячись на їхню віру, каже, дитино, прощаються тобі твої гріхи. І, дорогі друзі, чому цей текст для нас з вами є надзвичайно важливим? Тому що ми завжди будемо залежні одні від одних. І тому потрібно встигнути зробити щось добре іншій людині, іншим людям, намагатися послужити, намагатися допомогти. Тому що можна не встигнути. Це не спеціально абсолютно, це випадково, але ми ж з вами знаємо, що у Господа Бога випадковостей абсолютно немає. Сьогодні у нас на Кредо буде прямий етер, ну, якщо все вдасться, звісно, ніхто не зашкодить.
бо відомо, в які часи живемо, має бути етер про Ал-Анон. Ал-Анон – це група людей, які допомагають родичам людей, які мають залежність, ну, наприклад, алкогольну, як з ними спілкуватися, як з ними взаємодіяти. Тому що є таких дві великих скрайності. З одного боку, допомогти алкоголіку кинути все, не знаю, продати все, возити всюди, по всіх усюдах, вже і, і, і до бабок, і до батюшок, і всюди, куди би тільки, кому молитися неважливо, головне, щоб помогло. І це одна скрайність. А друга скрайність – це сказати, що ні, це не мої проблеми, сам собі рішай, мені це не цікаво, і взагалі йди на вулицю. Натомість ось ця спільнота Ал-Анон, вона допомагає передусім родичам цих самих людей, які мають в сім'ї когось, хто випиває. Вони кажуть, яким чином жити з цією кривдою, яким чином пробачити, яким чином ставитися правильно, яким чином не зашкодити цією допомогою або, з іншої сторони, байдужістю. І тому це надзвичайно цінна справа. Але, дорогі друзі, я чому зараз про це кажу, бо в нас на каналі є цілий курс дванадцять кроків алкогол... як вийти з алкоголізму, дванадцять кроків тверезості, А А. І я не скажу, що ці ролики є там супер затребуваними і їх передивилося там не знати скільки тисяч людей. Ну, так помірковано, так плюс-мінус. Не дуже багато тих переглядів. Чи сказати, що в Україні немає цієї проблеми? Ні. Чи сказати, що зараз ця проблема не поглиблюється? Поглиблюється. Чи сказати, що, що дай Боже, звісно, дожити до перемоги, до кінця війни, що ця проблема не буде помножуватися ще більше і більше після тих всіх страхіть війни, буде помножуватися. Тому що багато людей мають глибокі фізичні і душевні травми. І для багатьох людей алкоголь або наркотики будуть єдиним зрозумілим для них виходом взагалі, як можна вирішити ці душевні болі чи фізичні. І тому нам потрібно думати над тим, а яким чином допомогти. І, друзі, не потрібно шукати якоїсь чудодійної пілюлі, таблетки. От випив раз, там хтось там помолився і все пройде. Ні, це довжелезний шлях. Як шлях для того, хто там сам випиває чи вживає якісь наркотики, він має пройти шлях реабілітації, духовного зцілення, визнання своєї проблеми, І аж до самого визволення, і пізніше абстиненція до кінця життя. Це одна історія. Інша історія – це для родичів. І тому я думаю, що ці справи є надзвичайно необхідними, потрібними. І ну, сьогодні це, напевно, одна з найбільших проблем. Ви знаєте точно стількох людей, яким потрібно було би подивитися таке відео, що, я думаю, зайве повторювати чи зайве розповідати. Але, будь ласка, подивіться таке відео, зацікавтеся, як можна вирішувати це питання. Звісно, це один лише з прикладів, як можна комусь допомогти. Але спершу потрібно допомогти, а як сама людина, яка опинилася, яка має, там, не знаю, чи чоловіка, чи дружину, чи дитину, чи ще когось іншого, хто випиває, п'є, як самій людині бути, як їй поступити в цій ситуації, як їй самій дати раду. І це надзвичайно важливі справи на сьогодні. Е, далі, друзі, подивіться, що в сьогоднішньому тексті е, мають претензії книжники. Книжники, взагалі-то, вони були в основному в Єрусалимі. Яким чином вони опинилися в Капернаумі, <laughs> ще й в домі Петра? Чому вони туди припленталися, неясно. Шукали якоїсь зачіпки. Ну, так як тут починають казати, о, там не можна те-то і те-то, те-то і те-то погано. Шукали тільки якоїсь там зачіпки. А Ісус шукав можливості, як допомогти. І у нас з вами є постійно вибір, якими ми з вами будемо людьми. Тими, які шукають, як допомогти іншій людині, чи тими, які будуть шукати можливості не допомогти іншій людині, завадити. Кожен з нас буде якось сам обирати, що він буде робити, того доброго чи того поганого. Сьогоднішній фрагмент закінчується прекрасними словами. Два рази підкреслюється, що всі бачили і всі прославляли Бога. Кажучи, такого ми ще ніколи не бачили. На людей це справило враження. Ну і справді, ті велетенські потреби, які є в нашому суспільстві, в наших парафіях, на наших вулицях, можливо, серед наших родичів, людей, які мають залежності. Так, потрібно, щоб і ці люди зцілилися завдяки допомозі когось іншого, але також і потрібно, щоб інші люди, які дивляться на це, сказали: от ти подивися, людина була в потребі, а їй помогли. Я розумію, що це непросто. Ні разу ніколи не скажу, що це просто. Але скажу про те, що, напевно, потрібно намагатися в цьому напрямку що-небудь зробити.
Нехай ця креативність цих чотирьох людей нас з вами запалить до того, щоб ми хотіли передусім собі допомогти, але також, допомагаючи собі, допомагали теж і іншим. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Як маєте можливість, напишіть в коментарях, чи ви подивилися цей ефір про Ал-Анон. Дякую.
Credo in unum Deum.